Часто пишуть в коментарях, що він спить з усіма дівчатами, з якими знімається. Мені шиють романи просто з усіма. У мене немає абсолютно ніякого конвеєра з дівчат. Між стосунками були паузи, не так багато було цих стосунків, серйозних я маю на увазі. В останніх стосунках ми почали ці стосунки дистанційно. Місяць ми просто переписувались. Тоді ми в Києві зустрілися, зрозуміли, що є якась гармонія, і пішли далі разом. У Світлани там на той час ставав на ноги бізнес у Польщі. Так ще додались якісь відрядження, переїзди, відпочинки її. Іноді ми не бачилися місяць. Розбір якихось побутових проблем мав бути вирішений за столом, а все це вирішилося в якихось смс-ках, в якихось дзвінках. Світлана, наприклад, не розуміла, що таке тиждень там без вихідних на знімальному майданчику, коли ти просто постійно розмовляєш, існуєш в кадрі, віддаєш там масу енергії, і там ти приїжджаєш додому, так, ну давай тепер розвлікай мене, знаєш, типа того. І апогеєм цього всього стало те, що ми перед Новим роком дуже розсварились. Ну і, власне, все. Мій особистий мотив приходу на «Холостяк», я дійсно не виключаю того, що я можу тут зустріти своє кохання. Людину, яка принесе щось цінне в моє життя, а я в її. Коли жінка повністю бере в полон твій мозок, що б ти не робив, ти про неї думаєш. Коли тобі до неї хочеться просто. Хочеться подивитися їй в очі, хочеться їй зробити щось приємне. Звичайно, я хочу і сім'ю, і щоб як наслідок з'явилась дитина, і щоб це були класні якісь стосунки, від яких люди отримують задоволення.